Олександр Мацієвський був розстріляний російськими окупантами. Інтерв'ю з його матір'ю для журналістки Дар'ї Янушкевич стало одним із найважчих в житті. У березні 23-го року світ був шокований відео, в якому беззбройного українського полоненого воїна впритул розстрілюють російські окупанти за слова «Слава Україні». З усіх усюд залунали голоси: хто цей герой? Звідки він? Журналістка Дар'я Янушкевич теж натрапила на це вражаюче відео.
Я сиділа в офісі і просто скролила соціальні мережі, і тоді з'явилося це відео в соціальних мережах. І в мене в першу чергу було питання, хто ця людина. Тому що до того таких публічних розстрілів українських військових не було. І я в першу чергу поставила питання собі, хто цей чоловік.
Дар'я почала моніторити всіх, хто репостнув це відео, всіх, хто залишив коментарі, на це пішло десь кілька годин. В одній з груп вона побачила коментар чоловіка, який написав: «Це Саша. Я його знаю».
Я пішла на сторінку до цього чоловіка, а він підписаний на новини Ніжин, все, що пов'язано з цим регіоном. Ніжин – це Чернігівщина. І тоді, коли почали з'являтися різні інформації, хто це може бути, інформації, що він може бути з Чернігівщини, не було. Я просто почала дзвонити в Ніжин, в міську раду, всі бригади, які підпорядковуються територіально і можуть бути пов'язані з Ніжином пресофіцером. І всі інформацію вперше чули від мене.
Потім Дар'ї подзвонив пресофіцер бригади і сказав, що інформація підтвердилась, вони знайшли. Цей воїн – Олександр Мацієвський з Ніжина.
І я попросила контакти його родини, чи є взагалі вона, чи проживають вони в Ніжині, якщо не в Ніжині, то де я готова була поїхати. І надвечір того дня у мене з'явилися контакти Параски Михайлівни Демчук, це мама Олександра Мацієвського.
На ранок Дар'я поїхала в Ніжин до Параски Михайлівни.
Я постукала в двері Параски Михайлівни Демчук, і мені відкрила просто неймовірної сили жінка. Вона відкрила двері, і мені здалося, що я по очам зрозуміла, що це саме вона. Параска Михайлівна відкрила мені двері і провела до свого будинку. Вона фактично з перших секунд нашої зустрічі, це ще було до початку офіційного запису інтерв'ю, вона плакала. Оскільки там на той момент пройшов місяць, як вона поховала сина, це сталося в лютому, вона просто не знала, за яких обставин він загинув.
І обставину вона дізналася так само, як і всі інші люди, через соціальні мережі.
Дар'я розуміла, що вона по суті перша людина, з якою мама Олександра може так відкрито і щиро поговорити про сина, про те, що сталося.
Мамочка, бережи себе і все. Я говорю, сину, я теж плакала. Я говорю, синочок, ти себе, я так наче почувствувала, я говорю, ти себе збережи для мене.
Нам це дається складно, але якщо нашим героям стає від цього легше, то ми проходимо цей шлях разом. Ми просто почали згадувати Олександра, яким він був, чим займався, яким вона його пригадувала в дитинстві, як він наважився піти служити. І ми переглядали разом фотографії.
Чи не спала, воно мені все мерещиться, воно мені, ну якась наче легкость, наче якась лучик, що я побачила, як погиб мій син. Ви розумієте, я от наче <laughs> це важко. Ну от я правду наче побачила. І характер мого сина, от такого стойкого, незламного. І він сказав, мама, я в плен ніколи не здамся.
Так, більшість людей вважає, що журналісти приходять, знімають зйомку і їдуть. І для них ця історія завершується. Але насправді це не так. І ми з кожним героєм, особливо з тими героями, які зазнали втрату близької людини, ми лишаємо частинку себе. І якась частинка залишається з ними, якась їде з нами. І в мене було не один раз, коли під час запису інтерв'ю герой починав плакати. І сльози по щокам текли в мене. Бо це також частина мене.
Журналісти продовжують працювати, бо хтось має це робити. Іноді ця робота здається нестерпною. Емоційне вигорання підкрадається, коли ти розповідаєш чергову трагічну історію, а потім їдеш на наступну зйомку. Але якщо не вони, то хто розповість про тих, хто вже не може говорити?
Слава Україні!